Так, всім привіт, привезли щебінь, зараз будемо розгружати. Буде в нас тут така площадочка і е, будемо такий як навіс робити, щоб ховати техніку. Зараз розгрузиться, побачимо, що, що за щебінь. Така на, на, на підложку більше буде. Трошки вперед, може, хай приїде, щоб стати нормально. Щоб...
Ну, більш-менш вже рівно стоїть.
Розгружаємо. Так. Вигружає. Є. Так, отакий от щебінь. Така кучка нам має вистачити. Побачимо. Дивися, там провід, щоб не зацепив. Нормально. Зараз з ним розрахуємося. І підемо е, насосну станцію виймаємо водяну. Тому що щось е, не працює вона так, як потрібно. Будемо дивитися, обслуговувати. Так, зняли станцію. Така вона у нас невеличка. Будемо обслуговувати. Щось, не знаю, щось не працює. Будемо е, дивитися, в чому проблема.
Якщо що, то віддавати на ремонт або самі будемо ремонтувати. Сьогодні погода така у нас, так скажем, нельотна. Дощ іде, на дворі сильно не попрацюєш, тому що жатку ще потрібно було там трошки доробити. Знайшли місце вчора, коли е, це все обмивали, весь бруд змивали, там ще місця, де потрібно підварити. Е, завтра заберемо гідроциліндри, ті, що на ремонт завозили, поставимо. Буде готова жатка у нас вже. Да, і ще, ну як, візок тільки буде не готовий. Візок потрібно одне колесо нове поставити. А так, в принципі, все. Потім приступимо до е, ремонту комбайна. Багато роботи в проводки. Проводку потрібно робити, там електрика потрібно якогось нормального. Але сподіваюсь, ми зробимо все і до сезону комбайн буде готовий. Знімаємо гідроциліндр на повороти коліс. Потрібно там теж його на ремонт відвести. Зараз повністю його знімемо. Не знаю, будемо самі ремонтувати або завеземо завтра на ремонт. Більш всього, що завеземо. Так, гідроциліндр ми зняли, будемо відправляти на е, ремонт. Самі не будемо ремонтувати. Хай спеціалісти подивляться. Будемо відпочивати. Поки йде дощ, таки більше і більше йде дощ. Зараз таке на дворі нічого не поробиш. В приміщенні комбайна то можна було покрутити, але вже налаштовані трошки відпочити. Пізніше вийдемо, ще щось поробимо. Так, наш Юто вісімсот четвертий. З оприскувачем стоїть, вчора оприскували. Жатку ще щитки поставити. Поки що дощ, не будемо нічого зараз на дворі робити. Так, поставте нам вподобаючку за відео. І підписуйтесь на наш канал.
Всім до зустрічі. Пишіть коментарі, що ви хотіли побачити в цьому комбайні. Може, огляд комбайна. Те, що знаємо, розкажемо. Ще не працювали на ньому. Але, думаю, все буде добре. Будуть нові відео разом з ним.